Лідер К Н Р Сі Цзіньпін на спільній прес-конференції із російським диктатором Володимиром Путіним заявив, що е, Китай і Росія виступають за політичне врегулювання війни в Україні, тої, яку розпочала Росія під керівництвом Путіна. Що ж, це насправді дуже і дуже хороша новина для нас. Ну, це, в принципі, не новина, Китай давно про це говорив. І, і Путін ще е, перед візитом дав інтерв'ю китайським е, медіа, де е, сказав про це. Але важливо, що вони спільно про це заявили, про політичне врегулювання. Е, відразу наші починають скиглити: о, так вони ж хочуть там забрати в нас території, вони хочуть те, вони хочуть те. Та звичайно, що вони хочуть. Але головне, що вони хочуть сідати на стіл переговорів. За стіл. Тому що було б значно гірше, якби вони сказали, ми не зупинимося, поки Україну повністю не захопимо, а українців не знищимо. Оце було б е, справді дуже серйозною проблемою. Тоді нам довелось би е, просити Захід воювати разом з нами, не лише зброю поставляти. Бо якщо е, Захід не захотів би в такому разі воювати разом з нами проти Росії і Китаю, то, в принципі, боюся, що ми б не вистояли. Нас би просто не вистачило людей. Війна могла б закінчитися в Ужгороді, повною, повною окупацією України і е, бучею на всю Україну. А так, раз за політичне, ну так в нас є можливість. Це величезна можливість для нашої держави, це величезна можливість для нашої е, верхушки, для керівництва держави, для нашої дипломатії. От проявіть себе. Домовтеся так, як колись Порошенко домовився в Мінську, так, щоб і інтереси України не постраждали, і війна припинилася. Домовтеся так. Або хоча б до сплячого стану ця війна е- перейшла, щоб можна було країні жити і не думати про це. І вибори проводити, і заводи будувати, і діти в школу ходили спокійно, без бомбардувань, без бомбосховищ і так далі, і тому подібне. Тобто тепер в цій позиції все залежить від майстерності нашої дипломатії. Я б на місці президента Зеленського зателефонував би Порошенку і запропонував би йому попрацювати разом. Запропонував би йому очолити українську делегацію на майбутніх переговорах з ворогом і домовитися на тих умовах, на яких ми можемо максимально забезпечити інтереси України.